Друзі, ми на другій локації. Вже переїхали, пан Юрій поїхав сіє сою, а ми хочемо показати вам озимий ячмінь, на якому ми вносили гербіциди. І можете побачити, сьогодні шостий день. Ось дивіться, як макові непереливки, який він ось тут є. Тисне. Так що, не дивлячись на погоду, на ці всі перепади, думаю, що ми прийняли правильне рішення. Не знаєте чим, як і коли, звертайтесь до фахівців ТОВ ТП «Агрохім-Партнер», завжди будемо раді вам допомогти. Слідкуйте за нами в соціальних мережах, думаю, буде цікаво.
Вась, ти трохи поспішив, а ще раз скажи, що ви тут вносили для боротьби із цими дводольними на даному ячмені?
Е, вносили Гренадер Максі від компанії А Х Т в нормі нуль тридцять п'ять грам на гектар.
Так що ще раз вам хочемо показати результат. Бачите, як гарно працює даний гербіцид і справляється з нашими дводольними. Гарно їх підтиснув. Думаю, ще за день-два і їм взагалі буде. А ще раз звертайтесь до фахівців компанії ТОВ ТП «Агрохім-Партнер», і ваші поля будуть чисті. Ми підберемо вам оптимальну схему.
Працюємо далі.